10 мільйонів на катер для українських розвідників. Таку суму вдалося зібрати завдяки зусиллям нашої наступної гості в досить цікавий спосіб у розіграші автівки Porsche Panamera. До слова, зібрали понад 6 вартостей цього лоту. Зрештою, про все детальніше почуємо з перших вуст. Діана Подолянчук, волонтерка, голова благодійного фонду і волонтерського центру «Шахіна» у студії головного за день. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір.
Вітаю!
Одразу перше питання. Звідки така автівка <laughs> і звідки ідея її розіграти? Як це все відбувалося?
Взагалі почнемо з того, що, мабуть, ідея зібрати на катер належить Кирилу Олексійовичу Буданову. І ми вирішили об'єднати наші зусилля з нашими друзями і придумати якісь креативні способи, як саме можна зібрати таку велику суму. І в мене є мій товариш, він волонтер, підприємець, він до мене приходить, каже, в мене є автівка Porsche Panamera. Я хочу віддати її вам на благодійний проект, щоб ви щось придумали. І він каже, є якесь глобальне завдання, треба щось дуже велике глобальне. Я кажу, є запит від Кирила Олексійовича, і давайте це зробимо таким класним проектом. Ми звернулися до Ярослава Мінтуса. Він є автором автомобільного каналу «Карбіт», і вирішили зробити це все разом спільно. Ми ще зробили 3 монети від Кирила Олексійовича Буданова, і ці монети виграли наші найбільші донейтори. Хочу наголосити, що найбільший донат був 78 тисяч гривень.
Одночасно.
Так.
Тобто це при умовах, коли можна було скинути по 500 і отримати більше варіантів для того, щоб виграти машину.
По 500 гривень, так. Так.
Це серйозно. Який ефект від цього розіграшу? Так? Тобто, ну, коли завжди розігрують машину за донати, постає питання, чи не легше машину продати, так, і ці гроші віддати на купівлю чогось? Наскільки воно є продуктивнішим?
Мені здається, тут є чисто психологічний ефект, тому що коли людина катається на такій автівці, ну, це інколи викликає плюси і мінуси на даний момент в цій ситуації. І коли, мені здається, підприємці, бізнесмени дарують автівки для благодійного заходу, це набагато краще, ніж її продати. Тим паче ми зібрали майже більше, ніж 6,5 автівок. Тому я вважаю, що ефект він однозначно позитивний, ніж просто продати автівку і кошти на ЗСУ.
Ну і для людини, яка бере участь у такому розіграші, я даю 500 гривень і я можу отримати ось такий от розкішний лот. До речі, якщо не помиляюся, ще потрібно кошти дозбирати, аби закрити проєкт. Чи ви вже завершили це?
Ми ще не завершили, наш збір продовжується. Можна побачити на крайніх новинах на сайті Головного управління розвідки. У нас є актуальна монобанка. Ця монобанка є на наших сторінках, на моїй, і можна долучатись, тому що все-таки потрібно 15 мільйонів гривень.
Що конкретно? Вже є розуміння, що купите за ці кошти?
Нам потрібен катер. Катер нам не потрібен 8-метровий, хоча, якщо що, це буде катер українського виробництва. Чому 8 метрів плюс-мінус не підходить? Тому що нам потрібен такий більш морський. Морський там іде 10 метрів, 12 і тире більше. Відповідно, вартість того катера набагато більша, ніж звичайна. Але, в принципі, є українські виробники, які роблять доволі непогані катери, і якщо що, ми візьмемо 8-метровий, і це просто буде декілька, а не один великий.
Ну, як мінімум, тим, хто любить дивитися відео від Кирила Буданова, яке розповсюджує ГУР про чудові спецоперації, то може побачити той катер, якщо задонатить, буде знати, на цей катер я задонатив, і цим катером наші хлопці зробили просто чудеса десь. А де, ну, як любить відповідати Кирило Буданов, мовчки. Тобто десь воно все рівно проявиться. А окрім того, от перед тим, як почати цю розмову у прямому ефірі, ми з вами спілкувалися поза ним, і ви казали, що був ще один несподіваний ефект після розіграшу автомобіля. До вас звернулися люди з якою пропозицією?
<laughs> Дякую.
Не дати ще свої автівки?
Так, звісно, у нас є люди, які бажають далі приймати участь в таких розіграшах, аукціонах, надавати свої автівки для того, щоб цю справу ще поширювати. Тому, якщо у вас є якась чудова ідея, ви можете зв'язатися з нами або з нашими чудовими ведучими і сказати, у нас є там машина, ми хочемо передати її, ми тільки за.
І не менш чудова машина.
Ну, але є і негативний бік, негативна сторона цієї медалі, що доводиться вигадувати усе й нові й нові способи, аби залучити людей до волонтерства і мотивувати їх донатити. Як зараз відчуваєте цей спад хвилі волонтерства?
Я думаю, що потрібно на цю ситуацію дивитись з двох сторін. З одного боку, є українці, які постійно донатять. Вони обирають для себе перевірені фонди. Там у нас є свої постійні донатори, великих фондів також є свої. І волонтерська діяльність також є взаємодія, наприклад, з музичними гуртами. У нас є співпраця з гуртом ТНМК «Друга ріка», які є амбасадорами державного проєкту «Хочу жити». І коли вони виїжджають до кордону, вони агітують росіян даватись в полон. Плюс вони дають там благодійні концерти, де люди донатять, вони ці кошти приносять. Ми акумулюємо і допомагаємо спецпідрозділам ГУРМО. Тому я вважаю, що з одного боку проблема є, коли спадається якби така інтенсивність донатів, а з іншого боку, це чудова можливість придумати щось нове, щось креативне. Тому ми намагаємося так робити.
Ну і також від багатьох волонтерів чуємо, що ця от крива донатів зростає після того, як відбуваються якісь певні масовані обстріли або якісь серйозні трагедії після російських обстрілів нашої території. Так от, людям потрібно розуміти, що донатити треба не після того, як це сталося, а до, аби уникнути, або постійно, аби ці речі все-таки уникати.
Або постійно.
А ви згадали про танок на Майдані Конго, і на вашій сторінці я побачив, що ви, як би мовити, заставили їх заспівати на 1,8 мільйона гривень для ГУР ЕМОТ. Ну, це, окрім того, ще і допомога своєю творчістю, так, бо вони є творчими амбасадорами, але творчість також допомагає і, можливо, отримати якісь, скажімо так, енергію для того, щоб продовжувати волонтерську діяльність, бо насправді це складно, так, розуміти, що подекуди твоя банка є пустою, бо ніхто туди сьогодні донатів не кинув, умовно кажучи. Але крім того, і ви також є людина творча, так, чим займаєтеся, бо окрім того вашого представлення, ми там один пунктик впустили.
Я ще художник і наразі готую виставку своїх картин у Львові, яка буде проходити 14 грудня. І я малюю в такому патріотичному стилі, і мої картини висять.
Наші глядачі якраз бачать на екранах.
Так, картини висять в кабінеті Валерія Залужного, Кирила Буданова, Сергія Шаптали. От це картина, яку я давала нашим гуртам благодійні тури, вони їх розігрували на аукціонах. Це картини, які намальовані для гурту ТНМК, «Друга ріка». І я вважаю, що картини мають працювати також для перемоги для нашої України, тому дуже багато картин я даю на благодійні аукціони або дарую значимим людям нашої країни. І для мене це теж велика мотивація, яка допомагає мені працювати в волонтерській діяльності.
От хочу картину, як в Залужного, <laughs> доначу і отримую.
Буде не така сама, як Залужного, бо вона буде унікальною, всі картини унікальні. Чи на цій виставці плануєте робити якісь, скажімо так, аукціони?
Ми вирішили зробити там благодійну складову. У нас буде QR-код біля кожної картини, і там буде такий надпис: якщо вам сподобалась картина, ми пропонуємо вам задонатити. І ті кошти будуть йти для дітей, військовослужбовців. І ми вирішили зробити такий соціальний проект, і тому, я думаю, що слідкуйте за анонсами, і згодом ця виставка Львові з'явиться, і можна буде прийти і подивитися. І, звісно, взяти участь в добрій справі.
Ну, якщо подивитися на опис тим, чим ваш фонд займається, займається він не лише донатами для військових. Там дуже широке поле, на чому ще концентруєте найбільше свою увагу?
Також ми опікуємося переселенцями. Ми співпрацюємо також з КШ, це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на постійній основі. Ми опікуємося родинами, ми допомагаємо людям з інвалідністю. І я взагалі вважаю, що, мабуть, благодійний фонд, він має працювати над тими проблемами, які виникають на той чи інший проміжок часу. Тому волонтерська діяльність, вона йде від душі і вона відгукується на ті проблеми, які виникають в суспільстві. І мені здається, що волонтером є кожен.
Тобто, фактично, ви і не будете припиняти свої діяльності після нашої перемоги. Так, якщо широка діяльність така благодійного фонду, то, відповідно, продовжуватись вона повинна і опісля.
На відбудову.
Будемо старатися.
Дякуємо вам за вашу роботу. Бажаємо вам донаторів побільше і більше мотивації і енергії, аби не здаватися і не втрачати цього волонтерського запалу. Дякуємо за те, що знайшли час розповісти про такі цікаві проєкти в ефірі «Головного за день». А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Діаною Подолянчук, вона волонтерка, голова благодійного фонду і волонтерського центру «Шахіна».